Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Цікава тема присвячена садам, а вірніше тим важливим агроприйомам, які необхідно проводити. Чи є плоди на дереві, чи нема плодів, але особливо, якщо плоди є, необхідно провести цей агроприйом. І він складається в тому, полягає в тому, що необхідно замульчувати рослину з усіх сторін. Бачите, навкруги деревця необхідно провести цей агроприйом. Що це нам дає? Сильна спека. От зараз вже сильна спека і буде далі. Така вже частина літа, друга половина липня і серпень. Вони дуже з високими температурами, і тому необхідно в цей час і поливати. А якщо поливати кожен день, то можна попасти в гнилий день, і це теж недобре для рослини, навіть зле, добре зле, як говорила моя бабуся, дуже зле, і тому необхідно замульчувати. Оцей, ми використовуємо солому і економимо при цьому воду. І даємо можливість рослині корінням не перегріватися і почувати себе комфортно в такий важкий час. Навіть дивіться, чим добре мульчування. У нас такі ці рослини персику, їх по-різному називають, і колоною, і карлики. І ось, бачите, у нас на соломі лежать нижні гілячки, і тут зріють плоди. Вони чисті, вони не в болоті, коли йдуть дощі, а дощі у нас в цьому році радують. І навіть при поливі теж може бути оця ситуація, коли плоди будуть грязні. А ось завдяки тому, що є мульча, ми економимо воду, створюємо комфортні умови для рослини, і вона може і плоди нам віддати, і формувати їх. Дивіться, як вони гарно формуються, набирають соків. І при цьому готуватися вже до зими. Це дуже важливо. До зими треба підготуватися вже зараз. Іде формування оцієї частини нових гілячок, яким необхідні поживні речовини. Ми тому підживлюємо, зараз вже плоди формуються, калій та магній. Наступне буде, наступне підживлення по листочкам. Ну, а в серпні обов'язково ще буде кремній та калій, для того, щоб оці гілячки добре визріли і приготувалися до зимівлі. Ось тут вже будуть в наступному році урожайні гілячки.
Ось така важлива тема. Ми відповіли теж на питання, скільки раз ми поливаємо і що ми робимо для того, щоб зекономити дуже дорогостоячу воду. Ми мульчуємо садові рослини, причому всі для того, щоб зберегти вологу, створити комфортні умови для коріння рослин і е, дати можливість рослині нормально себе почувати і врожай гарний формувати для нас, і приготуватися до зимівлі.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.